З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Триває спеціальний ефір на радио НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Президент Зеленський сказав, що загальний запит на майбутнє нашої бойової авіації – це флот на 250 нових літаків. Отож, підключаємо до розмови гостя, будемо про це перш за все говорити, але не лише про це. З нами на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Отже, ви розписали у себе на сайті, наскільки цікавою є ціна, ну, цікавою в сенсі великою є ціна не лише закупівлі нових літаків, а й їх утримання. Власне, якщо справді так дуже профанськи подивитися, ну окей, один літак коштує стільки-то мільйонів доларів, купили і ось воно в тебе їде. Але зрозуміло, що самі витрати вони складають за життєвий цикл літака удвічі більше, ніж вартість самого літака. Можете трошки детальніше про цю математику і про те, з чого вона складається?
Дійсно, дуже просто насправді, і будь-яка людина, яка володіє, наприклад, автомобілем, чудово знає, що купити сам автомобіль – це не всі витрати, які він буде нести за час його експлуатації. Тобто того, щоб чудово їздити на своїй власній автівці, її треба правити, кожен рік завозити там на СТО, міняти мастила, щось ремонтувати, особливо з нашими дорогами, тут що є біль просто автомобіліста. І багато чого іншого, там платити різні там автоцивілки, все те інше, хтось страхує повністю. Тобто це додаткові витрати, і, звісно, якщо їх порахувати за період експлуатації автомобіля звичайного, то вийде насправді доволі значна сума. І те саме, звісно, стосується і будь-якої іншої машини, яка перебуває в експлуатації, в тому числі і тим паче бойового винищувача. Тому дійсно просто купити, і він в тебе стоїть такий гарненький, такий от, то навіть якщо його в музей поставити, то він все одно буде, ну, якби вимагати трохи грошей, ну, щоб там прибиральниці платити, щоб вона пил з нього змивала. А от якщо мова йде про бойовий літак, який має захищати твоє небо, то тоді він має літати, це означає знов-таки паливо, це означає запасні частини, обслуговування, модернізації, ремонт, озброєння, яке буде витрачено під час навчань. Тобто мова йде лише про мирну експлуатацію, тобто коли ми навіть такі цифри рахуємо. І емпіричне правило, яке Можна доводити просто прямими прикладами, звітами, можна подивитися на скільки сам Saab говорить про те, скільки буде коштувати експлуатація цього літака, на обрахунки Міністерства оборони, які, ну, наприклад, Чехи рахували, скільки буде експлуатація Гріпенів коштувати, скільки буде експлуатація F-35. Канада опублікувала детальний звіт щодо вартості експлуатації життєвого циклу F-35, які вони закупили. Тобто все це підтверджується емпіричне правило, те, що от купити сам літак – це лише 30% від всіх витрат протягом його, ну, зазвичай вважається 40-річного циклу експлуатації. Тобто, якщо ти купуєш винищувач, наприклад, у 25-му році, ти його отримав, він став на озброєння, ну, у 25-му році, то плюс 40 років, і це от час, коли він буде знятий з озброєння через вичерпання повного свого ресурсу. Ну, і це при умові того, що ти на його 20-річчя провів, ну, так зване обслуговування середнього циклу, це така масштабна модернізація насправді йде. І умовно питання, от, а скільки коштує Gripen зараз? Дуже, насправді, дискусійне. Особисто очікую контракту з Перу, він найближч близький, тобто саме твердий контракт, вони вже давно підписали всі меморандуми, тобто той шлях, який от ми зараз лише почали, перуанці вже пройшли, вони там все необхідне вже зробили, очікується саме безпосередньо тверде підписання контракту. І там буде, скоріш за все, відома фінальна ціна. Але я б виходив би з тих грошей, які вони заклали у свій бюджет на таку закупівлю, і мова йде про 150 мільйонів доларів за один Gripen. І одразу скажу, що це чудова пропозиція, тому що коли там лунає цифра, ну, назва Рафаль, то у мене трохи починає хибитися око, тому що 225 мільйонів євро за один літак, це саме Рафаль, і це тверда ціна за сербським контрактом, який доволі свіжий. Ну, якби, ну просто при всій повазі до французького Дасо, але об'єктивно от різниця за можливостями Рафаля та Гріпена І не настільки значна, щоб була така вартість ціни. Ну, у порівнянні з іншими винищувачами там четвертого плюс покоління, там взагалі важко порівнювати, тому що там Єврофайтер, от Туреччина нарешті купила, там, ну, там сума вибігла за 300 мільйонів доларів як мінімум. Зараз такі от ціни реальні. Тобто це люди купують, тобто не люди, а країни купують, це тверді ціни. Це не те, що в Вікіпедії написано за цінами 90-х років. І хто знає, де купити винищувач за 50 мільйонів доларів, йдіть зараз у будь-яке Міноборони будь-якої країни, і вас візьмуть з руками-ногами, тому що ви знаєте, де купити там умовно F-16 за 50 мільйонів доларів новий з заводу. В той час, коли для Перу, того самого Перу, яка обрала Гріпен, пропонували за 280 мільйонів доларів, як і Філіппінам. Тому от відносно витрат на винищувачі, умовно кажучи, якщо Ну, рахуємо так. Тобто 100 гріпенів буде коштувати тоді 15 мільярдів доларів. Тобто ще 30 треба витратити на обслуговування 100 гріпенів протягом їх життєвого циклу. Тобто це будуть середньорічні витрати у 750 мільйонів доларів за 100 літаків. Ну, якщо хочеш 200, то множ на 2, якщо 250, то множ на 2,5, якщо це гріпени. Хочеш Рафалі, ну от обраховуй, будь ласка, 250, 225 мільйонів євро за умовні там 100 Рафалів, вже виходить там 22 мільярди.
22,5, да.
Да, 22,5, множ ще на 2, отримуєш вартість експлуатації протягом 40 років, діли на 40, отримуєш на рік. Ну, тобто ще там 1,3 мільярда, якщо хочеш сотню рафалів мати. Тому, насправді, коли от лунають цифри, скільки літаків потрібно, там і спочатку треба от згадати насправді ще візію повітряних сил, яка була у 2020 році опублікована, тобто це, ну, візія такого мирного часу, де було розписано, коли закінчується експлуатація радянських машин, це 30-й рік, тобто після 30-го року вони фізично вже не можуть літати. І потрібна була заміна, і тоді називався два кандидати фактично, або Гріпен, або F-16, там йшла мова про 4 авіаційні бригади. У 23-му у повітряних силах говорили, що, ну, зараз така ситуація, треба мати 5 авіаційних бригад. Зеленський ще декілька років тому говорив, що потреба у 128 літаках, а зараз, коли мова йде про 250, я особисто розумію, що, ну, якщо це станеться, то, ну, Україна буде мати найпотужніші повітряні сили у всій Європі. Тому що вартість обслуговування
Так, тому що ви написали, що 250 літаків немає ані в повітряних силах Франції, ані в повітряних силах Німеччини.
ані Італії, ані Великобританії нікого. Тобто Швеція, яка, ну, скажімо так, якщо хочеш мати там 250 літаків, ну, тобі треба мати економіку, яка от співставлена з німецькою, французькою, британською, і трохи ужиматися, ну, тому що це дуже дорого. І, наприклад, якщо брати, от, ну, нехай Україна після війни, от буде економіка, як у Швеції. Ну от шведи планують мати 100 гріпенів, з них 60 нових ІФ і ще 40 приблизно це старих CD. От. Причому країна там, ну, фактично східний фланг НАТО. Тому я впевнений в тому, що якщо от, Ну, ми дійдемо до більш реалістичних кількостей машин, але у будь-якому випадку це ж знов-таки питання вже після війни. Ми зараз їх не отримаємо. То одразу треба розуміти, що коли мова йде про Гріпени і F, і тут важливо уточнення, є Гріпени і F, які от ті самі, які 100, 150, там, які от підписали у меморандум, у домовленість у Швеції на фоні цього літака. Це нові машини, вони будуть побудовані вже оголошено з локалізацією в Україні. Це мега чудово, це найкраще, що можна було вибити в принципі. Це шикарні умови, за них треба просто взятися зубами, всіми просто кінцівками і триматися, і виконати так, щоб це просто стало, це був єдиний реально шанс для нашої української авіабудівної промисловості. І треба зробити все, щоб шведи отримали настільки круті умови, щоб їм так сподобалося, щоб Україна виконувала контракт не лише для себе, а й постачала комплектуючі для виконання контракту для інших країн, тому що впевнений, що Гріпен знайде ще своїх клієнтів. Але знов-таки розраховувати на те, що ще якийсь там літак у пару, ну, у Швеції, наприклад, навіть ну, не може собі це дозволити. Тобто треба просто розуміти, що навіть якщо брати, от ми порахували, що от експлуатація сотні гріпенів, не 150, сотні гріпенів, може спокійно коштувати 750 мільйонів доларів на рік. Бюджет оборони України, який планувався на 22 рік, і він мав бути рекордним, він загалом був на 1 мільярд доларів. Це на всі збройні сили, щоб і зарплату заплатити, а на ось на все озброєння від патрона до Нептуна. От на все озброєння виділялося 1 мільярд. А тут якби лише на обслуговування Гріпен треба 750, ну сотні Гріпенів. І так чи інакше, де б вони не вироблялись, як би, де би їх не обслуговували, а тут питання в тому, що просто де гроші залишаться. Якщо ми не реалізуємо їхнє виробництво, їхню модернізацію, їхнє обслуговування повного циклу в Україні, то от ці умовні 750 мільйонів доларів на рік будуть просто йти, ну, у Швецію. І тому ми маємо зробити все, щоб розмістити всі ці потужності виробничі, обслуговуючі, ремонтні саме в Україні, щоб хоча б ці гроші в нас залишались в економіці.
Так, але тут виникає ще одне питання. Питання в тому, а де набрати потенційно, тому що, окей, це все одно контракт на роки, але і крутий авіаінженер, не можна його дістати, знаєте, так, з кишені, і сьогодні на завтра він уже буде там суперпрофі і вміти обслуговувати і чи щось там ремонтувати в цих самих гріпенах. У нас чомусь говорять про закупівлю літаків, да, але менше говорять і про те, а де і як, і в якій кількості треба готувати кадри різної кваліфікації, різної спеціалізації, бо там же потрібна і електроніка, і аеродинаміка, і механіка, і гідравліка, і це тільки те, що я як не технар можу собі зараз припускати. І от там, напевно, будуть іще якісь там сотні потрібних спеціальностей. Уже зараз треба вкладатися в освіту, щоб потім воно могло працювати. Ну і, власне, навіть на тому ж виробництві і обслуговуванні треба будуть люди. І світ зараз показує, в світі ситуація така, що американці там пенсіонерів діставали для того, щоб джавеліни там чи стінгери перепаковувати, бо не було просто фахових спеціалістів для такої роботи. Мені здається, що цей аспект теж недоговорений у нас тут.
Абсолютно, але тут краще з людиною, яка може пояснити, чому в Україні майже у кожного є вища освіта і якість не така, як на Заході. Ну, я не знов таки, я по озброєнню, а не по освітнім програмам, але так, необхідно готувати людей, необхідно готувати не лише тих, які будуть робити ці машини. І так, це питання навчання, і, до речі, от є просто кейс, можна подивитися, як це робиться, і саме з Saabом, з Гріпенами. Тобто це ідеальна ситуація, коли є реальна ілюстрація того, як це працює, тому що на умовах локалізації, причому значно меншого за обсягом контракту, Бразилія у 2014 році вона замовила 36 гріпенів за 5,4 мільярда доларів з правом виробництва, ну, трохи більше половини з них безпосередньо у себе, тобто все ти виробляєш. Для цього кінцевим збирачем, виробником фактично гріпенів Бразилії був обраний Embraer. Embraer – це компанія, яка насправді авіаційна, відома своїми пасажирськими та військово-транспортними літаками, ну і Супертукану. Тобто вона ніколи не виробляла винищувачі, але була обрана, там був створені нові виробничі потужності, кадри були навчені, і там йде виробництво елементів Гріпена і його кінцеве збирання. Також Saab обрав декілька компаній, які саме бразильські, вони отримали пакети технології і виробляють деякі компоненти до Гріпена, і створив два нових підприємства. Тобто сам Saab у Бразилії відкрив два підприємства як свої. І вони також виробляють запасні частини для Гріпена у Бразилії. На навчання безпосередньо кадрів, ну, звісно, не з нуля, тобто не школяр, який там приходить і вони його вчать там з 11 класу, так, а вже відповідних фахівців, які мали профільну освіту, то він ще їх навчав рік-два. І об'єктивно через ряд затримок, через коронакризу, через зриви там постачань, через те, що самого Гріпена і тоді, коли замовляв, ну, як був підписаний контракт, ще не існувало, тобто він якби розроблявся ще. То, ну, все це от затяглось, але воно працює. І для мене от бразильський приклад, він ще й чудовий тим, що там було все, як що називається, як ми любимо. І корупційні скандали, і суди, і звинувачення у лобізмі, тобто, ну, весь комплект. І попри все це, і це дає <laughs> надію для нас, там все працює і вже от готується перший зібраний безпосередньо у Бразилії Гріпен, вже от зроблений повністю з нуля, от саме у Бразилії він вже готується до першого польоту. Тому все, ну, внушає надію, але нам
Ну, тобто тут ми ще й бачимо приблизні часові рамки, да, в 14-му підписаний контракт, у 25-му.
важливий момент, нерелевантно, наприклад, Бразилії щодо строків. Важливий момент, тому що, перше, коли у 2014 році Бразилія замовляла, ще не літав нормально Gripen EF, тобто це був новий літак, і для розуміння шведські повітряні сили отримали на озброєння Gripen E перший лише декілька тижнів тому. Бразильці ще у 2020 році, тобто 4 роки тому, вони отримали перший EF. Літака тоді саме у цій версії фактично не існувало, і пішов час на його розробку. Потім коронакриза, вона дуже сильно вдарила по цим строкам, так чи інакше, треба розуміти, що об'єктивно, ну, це по всім вдарило, і по виробництву F-16, і по тому самому Gripen, по всім. І це мінус, насправді, ну, мінімум 2 роки точно, якщо не більше. І тому є зсуви. Але так, у будь-якому випадку ми повинні розуміти, відкриття заводу, тобто коли прийнято рішення його відкрити, в залежності від того, що він має робити, це рік лише на його побудову, до 2 років навчання персоналу і на третій рік початок виробництва з тим, щоб здати продукцію через четвертий рік після початку будівництва заводу. Це стандартні терміни, які от можна натягти на авіабудівну промисловість та в принципі. Тобто на четвертий рік після ініціалізації ти отримуєш готовий продукт. На п'ятий-шостий ти вже виходиш на серію. Тому що перший зразок робиться максимально довго. А от п'ятий-шостий ти вже можеш виходити на серію. Це в ідеальному світі, що називається. В реальності, якщо будуть там затримки, якщо, не дай Бог, ще буде якась специфіка українських посадовців, які будуть приходити з перевірками, а як вам там пожарний гідрант прикручений, а чи пройшли ви там перевірку якоїсь там ще інстанції, а де та от мокра печатка на цьому лівому папірці з правого ряду, який не знаю де, ну тоді, ну, додаємо, окей, додаємо до цих строків ще певний час. Якщо там будуть ще якісь суди додаткові, ще більший час. І зрештою, ну, всі, хто це будуть робити, повинні розуміти, що вони якби ну, прямо робить просто саботаж обороноздатності країни.
Добре, ну і ще про одну компанію, яка збирається відкривати представництво в Україні. Німецький оборонний концерн Хенсольд має намір відкрити це представництво. Керівник компанії про це заявив, але ну а що це за компанія і що конкретно вони, ну то зацікавленість так, увага зосереджена на короткостроковому і середньостроковому збільшенні виробничих потужностей. Що саме вони будуть тут, ну там, представляти, а потім і виробляти? Що це за обладнання?
Хенсольд, це німецька компанія, дуже потужна, вона в Україні з тої продукції, яка використовується, відома в першу чергу як виробник радіолокаційної станції до комплексу IRIS-T, TRLMD4D, і ну, ця ТРЛС, вона просто інтегрована у комплекс середньої дальності IRIS-T SLM. Також вона виробляє системи протидії, ну, захисту, точніше самозахисту вертольотів від зенітних ракет, і також, ну, загалом відповідає за радіотехнічне оснащення. Тобто це дуже правильне заходження, тому що знов-таки німці зайшли в Україну, якщо брати от вже початок війни, тобто першою західною компанією, яка зайшла, ну, першими західними компаніями, які зайшли в Україну, були турки, Аселсан та Байкар. А вже після початку повномасштабної війни, то мова йде про німців. Тобто Rheinmetall, і тепер заходить Hensoldt, буде заходити, вочевидь, Nexter, не Nexter, а КНДС. Nexter французи, плюс КМВ це німці. Коротше, КНДС буде ще заходити, вочевидь, якщо вже не зайшов, я вже, ну, тут питання, коли вони будуть відкривати виробництво, все те інше. І так, ми повинні розуміти, що це єдиний правильний шанс, коли Україна отримає можливості нової, ну, просто кооперації. Зараз Україна за криком «ми зробимо все самі» втратила 30 років. Тобто зробимо самостійно там і зенітно-ракетні комплекси, оперативно-тактичний ракетний комплекс, винищувач самостійно зробимо. 30 років кричали про це. Зрештою, ну, ми всі розуміємо, що в той час, коли ми це кричали, от все робила сама лише така країна, як КНДР та Іран. І то вони, якби, західний, ну, максимально російські, якби, рішення приймали. А ми от з криком «ми все зробимо самі», ну, нікуди не просунулись. І в той час, коли вся Європа, вона об'єднувалася, весь західний промисловий комплекс оборони, він об'єднувався, консолідувався, створював спільні підприємства і працював з обміном досвідом і над спільними продуктами. І зараз цей процес з заходженням західних компаній нарешті починається, і це об'єктивно єдиний шанс, ну, буду говорити прямо, просто виживання українського оборонно-промислового комплексу.
Тобто нам по технологіях треба спочатку там залучати до спільних підприємств, там навчати, щоб хоч спробувати наздогнати те, що ми самі просто не зможемо наздогнати.
Так, тому що якщо ти хочеш робити, ну, наприклад, я не знаю, будь-яку, хочеш робити винищувач, то залюбки, будь ласка, це займе в тебе, далеко теж не треба там йти, є приклади, от Індія, от вона робить свій винищувач Tejas з кінця 80-х років, досі робить. От, і він літає на американському двигуні. Досі робить. І скільки він буде коштувати, я просто сумарно, його розробка ніхто не знає, тому що там просто фантастичні цифри. Так, опанування нових компетенцій – це просто десятиріччя. І треба розуміти, що от коли говорять, а от Україна, от ми ж там за часи Радянського Союзу, там от ракети робили. Ну, просто беріть калькулятор і рахуйте, якщо людина прийшла після вишу, нам, наприклад, на якийсь завод, який виробляв балістичні ракети, йому 24 роки було у 91-му, і він там був просто, ну, гайку крутив одну. І все, що він знав, що крутити одну гайку. То скільки йому зараз років, скільки залишилось до пенсії? Тому є питання просто дійсно того, що хоче щось робити сучасне, ну, бери людей, які тобі покажуть, як це робити. І знов-таки, за прикладами, не треба кудись там бігати. Є от приклад Польщі, яка своє найбільше, просто свою гордість авіаційну, це ПЗЛ Мілець, авіаційне підприємство, яке для них, як для нас Антонов. От вони його продали свого часу Сікорському, який потім був поглинутий Локхід Мартіном. І на цьому підприємстві, яке зараз належить Локхід Мартіну, виробляються фюзеляжі F-16, збираються вертольоти Black Hawk і будуть збиратися елементи ракети для Патріотів. Можна брати приклад Туреччини, яка таким фактично ж самим чином і опанувала локалізацію виробництва F-16. Починали там з яких-то просто гайок. От просили, дайте мені гайку, я от її зроблю, ви подивитесь, чи було добре, дайте мені патрубок. Зробили патрубок, почали збирати гайку з патрубком, називали це вже якийсь вузол. Почали вузли, зробили агрегати, все це було. І от поступово, крок за кроком, вони за роки, але опанували от локалізоване виробництво F-16. Потім вони зробили хід конем і пішли на співпрацю з РФ з С-400, а вони до цього були вже в програмі F-35. Тобто от як це розвивається. Ти заводиш західні компанії, доводиш їм, що можеш працювати за їхніми правилами, відповідати їхньому контролю якості, це дуже важливо, тобто, щоб не гнати брак. Доводиш протягом років свою надійність як партнера, і після цього ти вже повноцінний учасник ринку. Зараз поляки, які таким самим чином, коли закуповували у 2000-х роках F-16, отримали за компенсаційними угодами контракти на постачання там вибухівки з Польщі до США, Зараз польські виробники тринітрололу є ледь не одним із основних постачальників вибухівки до США зараз. Тому що вони методично рік за роком показували, що можуть виконувати ті об'єми з відповідною якістю.
Доводили свою спроможність і те, що вони не гонять браку. Це дуже важливо. Дякую вам дуже за розмову. Неймовірно цікаво, але маю закінчувати. На зв'язку з нами, нагадаю, був головний редактор Defense Express Олег Катков, шановні. Ну і на цьому у мене на сьогодні все. Ми побачимось завтра зранку. Пам'ятаємо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.